Шановні друзі, цьогоріч Україна відзначатиме сто років від початку Української революції. Насправді, ця революція, яка почалася в лютому сімнадцятого року, вона триває і досі. Бо українці так і не здобули природну форму державності, національну державу, не мають своєї влади, власності, землі, гідності. Тому українська революція триває, і четверті бандерівські читання, які ми традиційно проводимо в річницю створення Організації українських націоналістів, цьогоріч присвячені і сторіччю Української революції, і сімдесят п'ятій річниці Української повстанської армії, власне, і присвячені темі, як закінчити Українську національну революцію. Бо революція – це не лише революційні форми, революція – це не все спалити і знищити. Революція – це не бунт п'яної матросні. Революція – це позитивні зміни на користь більшості української нації. На жаль, ми не спромоглися закінчити Українську національну революцію сто років тому. На жаль, ми не змо-, не спромоглися в роки Другої світової війни здобути незалежність. На жаль, ми вже програли три свої революції лише за останні двадцять п'ять років. Тому на четверті бандерівське читання ми кличемо не лише практичних науковців, інтелектуалів, правих політиків, але кличемо і вояків священної московсько-української війни, щоб помислити, як зробити так, щоб нарешті оця столітня, столітній божевільний біг по кров, по колу закінчився, і ми нарешті закінчили найдовшу національно-визвольну революцію в історії Європи і побудували, побудували справжню українську самостійну соборну державу. Цьогоріч бандерівське читання проходитимуть традиційно в будинку Центральної Ради, будинку вчителя, другого лютого, розпочнуться з десятої години. Буде три дискусії. Дискусія про зміст революції і мету революції, дискусія про форми і методи революції, чи має бути хунта, чи має бути глобальний двіж, чи революція – це дисципліна передусім, і які загрози стоять перед українською нацією, українською владою в умовах революції. Тому запрошую всіх на найбільш інтелектуальне дійство, дійство ідеї і чину, четверті бандерівські читання.
У дві тисячі чотирнадцятому році під час майданівського піку виникла ідея провадити бандерівські читання. Ми зібралися тоді у Київській міськраді, аби обговорити надбання Степана Бандери не тільки як революціонера-практика, але як революціонера-теоретика. Тобто для нас дуже важливо на тих бандерівських питаннях схрестити тих два напрями нашої роботи – теоретичну і практичну. Не штука теоретизувати на теми революції, правда, набагато складніше ці революції творити. І ще одне, звісно, ніхто ніколи не призначає дату революції. Революція відбувається передусім в головах. Революція відбувається в царині культури і духовості. І найяскравіший приклад – це передусім творчість Степана Бандери. Цього року ми входимо в столітній ювілей революції сімнадцятого року. Тоді ми її програли, але ми не програли свого бажання мати національну державу. І, власне, про те, як ту національну державу розбудовувати, ми будемо говорити на бандерівських читаннях. Доєднуйтеся, творіть разом з нами, змагайтеся за власну самодостатність. Бандерівські читання відбудуться другого лютого дві тисячі сімнадцятого року в Києві у будинку вчителя.
другого лютого цього року відбудуться вже четверті бандерівські читання. На мій погляд, це найкращий інтелектуальний майданчик, де українці можуть зібратися і науково, серйозно обговорити фундаментальні питання нашого сьогодення. Я там обов'язково буду і вас всіх запрошую. Побачимося там.
Товариство, цьогоріч святкуватимемо сторіччя Української національної революції та сімдесятип'ятиріччя створення Української повстанської армії. У двадцятому столітті революція зазнала поразки. Що треба зробити для того, аби у двадцять першому столітті українці неодмінно перемогли? Думки фахових експертів, дослідників, науковців, політиків, політологів, військових ви зможете почути, прийшовши на четверті бандерівські читання другого лютого дві тисячі сімнадцятого року у місті Києві до Київського міського будинку вчителя. Раді вас щиро бачити. Приходьте, буде цікаво.